Трамп уявляє собі світ інакше, ніж ми. Він бачить, що його основний супротивник Сполучених Штатів – це Китай. Він взагалі не бачить інших погроз. Навіть Іран не така погроза, як Китай. Він бізнесмен. Тому для нього напередусім це бізнесові проблеми, економічні проблеми. Сполучені Штати мають величезний торговий дефіцит торгівлі з Китаєм. Взагалі великий дефіцит, а з Китаєм це майже половина всього їхнього дефіциту. Він бачить в цьому загрозу для національної безпеки Китаю. Йому важливо поставити Америку проти Китаю, щоб мати вплив на Китай.
І так ви от пояснюєте і цей зв'язок між Росією і Путіним.
Ні, хвилиночку.
Перепрошую.
Росія в цьому розкладі для нього не суттєва, але він хоче зробити з Росію. Ну, це дика ідея, я не вірю, що в нього вийде. Сьогодні він бачить Росію союзником проти Китаю. Це абсурд. Бо Китай – це така сама країна, по великому рахунку, як і Росія. З тої ж самої тоталітарної колиски комуністичної. Влада в Китаї тоталітарна і досі комуністична. Їх розвиток економіки не повинен нам затуляти очі і породжувати ілюзії, що Китай щось дуже позитивне. Китай вбив на своїй території власних громадян в ХХ сторіччі більше як 70 мільйонів. Ніхто не покараний. Ніякого покаяння не було. Вони несуть на собі весь тягар комуністичного режиму. І зараз його партія головна називається комуністична. Опозиції немає в Китаї. Але люди більшість цього не бачать. Їх заворожує те, що китайських товарів багато, вони дешеві. Ну це ж не серйозно, це не по-дорослому. Так що Трамп розраховує на це, що йому вдасться відірвати Росію від Китаю, а це в нього не вийде, і поставити його своїм союзником в боротьбі проти Китаю. Це в нього не вийде. Рано чи пізно він на цьому собі знайде велику проблему. Я казав, коли його набирався ще перший раз, я сказав, у нього є шанс стати другим Рейганом. Бо Рейган є символом руйнування Совєтського Союзу. Йому вдалося нібито разом з Маргарет Тетчер об'єднати західний світ у правоконсервативному форматі, і вони перемогли Совєтський Союз. Будь-який право, який йде на місце президента, на мій погляд, мав би мріяти стати ще одним Рейганом. Але він не хоче бути другим Рейганом, він хоче бути Трампом першим і останнім.